Хочу пахнути церквою по версії Balenciaga. Аромат був заявлений як Time Age Fragrance, часозріла композиція, яка передає відчуття через дим пахощів. Ну а це по факту останній парфум у лінійці Balenciaga, який присвячений сакральності, а також темному кольору. Насправді темний колір – це найлюбиміший колір власника Balenciaga Крістобаля. Після розпилення аромат немов переносить нас у справжню тематику сакральності та очищення і неодмінно сподобається саме тим, хто надає перевагу вайбу Філіппа Сорчинелі. Сам аромат відкривається надзвичайно густим, темним ладаном, який, немов хмарою, покриває суху деревину. Неймовірно звучить в холодну пору, підходить як для чоловіків, так і для жінок, і буде прекрасним доповненням до вашої тематики темної парфумерії. Тому, як завжди, доступний в розпиві від одного мілілітра.